Лимон – це жовтий овальний фрукт. Ще його називають цитрусом. Росте він на дереві. Його найближчим родичем є лайм. Це екзотичний фрукт з теплих країн, який для нас вже став звичним. За смаком він кислий, але дуже корисний, бо містить вітаміни, що лікують нас від простуд. Також з нього виготовляють лимонад, додають у випічку, чай, вживають дольки, посипані цукром. Пропоную тобі, друже, зробити аплікацію «Лимончик, яскравий красунчик». Готуємо вже вирізані деталі для дитини. Сам лимон жовтий, півколо жовте, півколо біле, трошечки менше за жовте, дольки трикутні, листочок і гілочку, а також основу, на яку будемо приклеювати. В мене вона біла, ви можете обрати будь-який колір. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо наш лимон і намащуємо його клеєм від серединки до країв. Перевертаємо і приклеюємо його на нашу основу, добре притискаючи пальчиками. Потім намащуємо клеєм жовте півколо і приклеїмо його так, щоб воно трошечки находило на наш основний лимон. Так само приклеїмо на жовту основу білу і помічаємо на неї місця, де будуть наклеєні дольки жовтого кольору. Наклеїмо їх від серединки гострим кутиком. Ось так. Помічаємо клеєм місця, де буде приклеєна гілочка і листочок. І гарно притискаючи приклеюємо. Ось такий гарний лимончик-красунчик вийшов. Зроби і ти його собі.